30 березня постійна комісія обласної ради з питань освіти, науки, спорту та молодіжної політики проводила своє виїзне засідання на базі фахових коледжів Калуша та Рогатина. Комісія на чолі з головою Богданом Томенчуком та за участю директора департаменту освіти та науки обласної державної адміністрації Віктора Кімаковича, начальника управління спорту та молодіжної політики обласної державної адміністрації Ореста Оклієвича оглянула матеріально-технічні бази трьох фахових коледжів. Завершальний етап виїзного засідання комісії відбувся у Рогатині, зокрема в Рогатинському аграрному фаховому коледжі. Одне із завдань комісії – оцінка стану розвитку фахової передвищої освіти в Івано-Франківській області. Щодо Рогатинського аграрного фахового коледжу, то за 66 років своєї діяльності цей навчальний заклад підготував тисячі висококласних спеціалістів з ветеринарної медицини, агроінженерії, технології виробництва і переробки продукції тваринництва, харчових технологій та робітників за спеціальностями тракторист-машиніст, електромонтер, водій, кухар. 2022 року Рогатинський коледж відкрив ще одну робітничу спеціальність – слюсар з ремонту колісних транспортних засобів. Матеріальна база коледжу направду є дуже потужна. Члени постійної комісії мали можливість оглянути сучасні аудиторії, ветеринарну клініку дрібних тварин, на базі якої проводяться різні хірургічні операції, оснащені лабораторії, відремонтовані і облаштовані кімнати гуртожитків, спортивні зали та тренувальні майданчики під відкритим небом, концертний та танцювальний зали, навчальний парк для здобувачів професійно-технічної освіти, мегамодні конференц-зали. Одному із таких комісія провела робоче засідання. Були обговорені питання, що згодом будуть винесені на розгляд сесії Івано-Франківської обласної ради. Загалом йшлося про проєкти рішень щодо стану розвитку фахової передвищої освіти в Івано-Франківській області, утворення комісії з питань передачі цілісних майнових комплексів закладів професійної освіти, розвитку зимових видів спорту. Говорили також про те, що варто вивчати ринок праці, аби випускники фахових коледжів були затребуваними. За словами директора Рогатинського аграрного фахового коледжу Ігоря Триніва, який одночасно є депутатом обласної ради та заступником голови постійної комісії обласної ради з питань освіти, науки, спорту та молодіжної політики, випускників Рогатинського коледжу на роботу беруть з великою охотою, оскільки коледж працює по програмі впровадження дуальної форми навчання. Це коли студент проходить підготовку як у закладі, так і на виробництві. Крім того, студенти Рогатинського аграрного фахового коледжу мають можливість проходити навчально-виробничі практики на підприємствах та фермах земель Тюрінгії у Німеччині.
Я неодноразово побував у Німеччині по дуальній системі освіти, де вивчали це питання. Наш навчальний заклад вже років 8 працює по дуальній системі освіти, і це тепер якраз ми повинні звертати на це увагу. Я дякую Віктору Євстаховичу, дякую команді усій, яка працювала, Чому? Дивіться, я вам наведу приклад <clears throat> життєвий сьогоднішній, коли у нашій державі йде війна. Ми готуємо механіків, ми готуємо трактористів, і сьогодні у нас заключені договори із фермерами, нема кому сіяти. І ми сьогодні, згідно дуальної системи освіти, ми заключаємо договори, і наші студенти на третьому, четвертому курсі допомагають господарству. Це такий козир, ну, я би сказав, великий. Безпосередньо він, студент, вже працює на виробництві. І цей виробник, він вже бачить, якого він фахівця собі візьме із навчального закладу. Це одне питання. Друге, я хочу дуже подякувати Віктору Стаковичу за навчальні комплекси. Фактично, навчальні комплекси, вони виділялись державою кошти на училище. Сьогодні на фахову молодшого бакалавра державних коштів немає. Але ми бачимо сьогодні, що не поповнюється останніми роками, десятки, я буду казати, років, ну, десь до 30 років техніка. І сьогодні ми не можемо вчити на новітній техніці наших учнів, наших студентів, щоб ми мали відповідну базу, на чому вчити. І це питання якраз піднімається сьогодні, і ми слухаємо на нашій комісії.
Рогатинський аграрний фаховий коледж – це симбіоз навчання і виховання. Матеріальна база коледжу дозволяє студентам отримувати високі знання з обраної професії і одночасно розвивати свої творчі здібності та спортивні вміння. Коледж має два народних колективи – хоровий і танцювальний, діють 11 гуртків художньої самодіяльності. Втім, як прозвучало на засіданні комісії, є в Рогатинського коледжу і три проблеми, які він самотужки вирішити не може. Керівник навчального закладу зазначив, що треба замінити дах на корпусі ПТО. Є потреба у додаткових навчальних приміщеннях, оскільки коледж розширив коло спеціальностей. Навчальна база професійно-технічної освіти потребує сучасних технічних засобів. Вирішити ці питання коледж сподівається за підтримки як обласної, так і місцевої влади.